Повідомляють в Запорізькій обласній військовій адміністрації, зафіксовано нові руйнування цивільної інфраструктури, житлові будинки, майно українців, а також складські приміщення агропідприємства. Разом з тим, на тимчасово окупованій частині області ворог продовжує заводити фортифікаційні споруди та мінувати території.
Юрій Малашко, керівник Запорізької обласної військової адміністрації, зараз з нами на зв'язку. Пане Юрію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Влаштовуємо перегук військових адміністрацій, щоб з'ясувати оперативну ситуацію. От останніми днями ворог не припиняє обстрілювати Оріхів, Гуляйполе та інші населені пункти Запорізької області. Минула доба як пройшла на Запоріжчині?
Минула доба пройшла так і позаминула, тому тільки у нас кількість обстрілів трошки виросла. Здебільшого це гатять, як завжди, з артилерійського озброєння. Близько 94 було обстріл, а загалом 112 було у нас обстрілів. Також вони застосовують і авіаційні керовані, і некеровані ракети, і також застосовують вчора, наприклад, вночі С-300.
Щодо тимчасово окупованих територій, ну, Бердянськ, Енергодар, інші міста, чи є інформація про примусову мобілізацію населення окупантами саме там?
Так, є інформація про такі дії окупантів. Більш того, вони, щоб поширити незаконні збройні свої формування, починають роздавати як і повістки, так і як електронні повістки, так і будь-які можливі варіанти, щоб тільки набрати військовослужбовців до своїх незаконних цих же збройних формувань.
Скажіть, будь ласка, це правда, що росіяни ставлять на військовий облік усіх медиків зараз на окупованих територіях?
У нас була така інформація. Ми розуміємо, що крім того, що поставити на військовий облік медиків, вони також отримують паспорти, щоб отримати зарплатню свою, і не тільки. І таким ще чином також обліковують таких медиків через паспортизацію.
Ну, паспорти змушують брати російські працівники ЗАЕС, принаймні така інформація шириться. А так само щодо безпекової складової, Гроссі, очільник МАГАТЕ, зазначив, що продовжує мілітаризуватися росіянами ЗАЕС, і в той же час там навіть є якісь через обстріли пошкодження, які вже на тепер є небезпечними. Щось про це відомо?
Ну, думаю, що Гроссі видніше, він буває там, і це він бачить, по-перше. А по-друге, вони ЗАЕС експлуатують як і військову базу. Саме найголовніше, вони зберігають там техніку і проводять певні навчання. Це що просто неприпустимо.
І скажіть, будь ласка, у Запорізькій області до сьогодні зберігається другий рівень небезпеки через пропуск весняної повені, через водосховище Дніпровського каскаду. Яка зараз ситуація з весняним водопіллям? І безпосередньо напередодні ми повідомляли про підтоплення окремих ділянок, але ж знову таки зрозуміло, що поки ворог стоятиме в Новій Каховці і поки вони все це робитимуть, напевне, ситуація з водою буде ось така.
Так, вона залишається напруженою, особливо на нашій стороні вона контрольована. На тій стороні є інформація, що навіть вони ті насоси, які необхідні для того, щоб зменшити повінь, вони просто їх розкрали. Тому буде ситуація на окупованій території трошки важка.
Так, вони продовжують скидати воду в Новій Каховці і зараз, тому що ми повідомляли напередодні, там підтопило узбережжя, частину пляжних зон, вода в Дніпрі підвищилася. Знову таки, це зрозуміло. І чи стабілізується ситуація, коли вони припинять скидати, чи, знову таки, ми ж не контролюємо їхню діяльність? Це може бути безкінечний процес?
Я думаю, що так, це по-перше. По-друге, вони продовжують скидати воду, продовжують, і в тому числі, але ми розуміємо, що для охолодження нашої Запорізької атомної електростанції вода повинна бути на певному рівні. Тому ми також тримаємо це питання на контролі, щоб рівень не знизився.
Ну і ми щойно спілкувалися з представником адміністрації Херсонщини. Є повідомлення, що з тимчасово окупованих територій, з містом з того ж самого Скадовська, наприклад, окупанти й досі викрадають людей. Коротко, чи є такі випадки на тепер фіксуються в Запоріжжі, в тих громадах, де присутні росіяни?
Такі є, особливо про людям, які мають проукраїнську позицію і не бажають отримувати паспорти. Таких людей і викрадають, і садять на ями, і, знаєте, є, на жаль, трагічні случаї, і вбивають.
Що ж, на жаль, такі випадки трапляються і в вашій області, ввірені вам. Стежимо за ситуацією. Дякую за можливість поспілкуватися. Юрій Малашко, керівник Запорізької обласної військової адміністрації.
Наші